Швиденьке питання маю до вас: чи читаєте ви відгуки перед тим, як купити якийсь товар або якусь там послугу замовити? Якщо читаєте, напишіть в коментарях плюсик. Якщо не читаєте, напишіть мінусик. Давайте подивимося, кого скільки тут нас. І як показує наша статистика, 9 з 10 людей дійсно читають інформацію про вас, особливо коли високі чеки. Якщо в вашій компанії немає ніякої інформації про вас в мережі інтернет, якщо ви вбиваєте назву компанії плюс там слово "відгуки", то всі ці люди не довіряють вам, не довіряють вашому бренду. Саме через це, можливо, саме через це весь той трафік, який ви льєте на ваш сайт, він не окуповується. Реклама коштує просто космос, і у вас так мало замовлень і клієнтів, і люди до вас не повертаються. Можливо, через відгуки. Якщо ви хочете цю ситуацію виправити, пишіть мені в особисті, ми займаємося управлінням репутацією бренду онлайн і зробимо все для того, щоб всі люди, які читають про вас в мережі інтернет, бачили тільки хороше, і це допомагало їм прийняти рішення.